Всеукраїнська молодіжна платформа «Молодіжні цінності» – це майданчик для спілкування, обміну досвідом, пізнання нового та підтримки молодих людей. Основна мета – створення ефективної молодіжної платформи, де сама молодь буде почута та зможе створювати проєкти, самостійно визначати свої професійні орієнтири, відстоювати найважливіші цінності, ініціювати і втілювати в життя свої найсміливіші задуми.
Українська молодь ще за часів Майдану і по цей час є надзвичайною, настільки амбітною, рішучою і маю сказати, що вона є надзвичайно потужною. І це наше майбутнє. Завдяки таким молодим людям, які нас оточують, ми зможемо побудувати саме те майбутнє, гідне майбутнє для кожної нашої дитинки. Наша всеукраїнська молодіжна платформа, як тільки розпочалася війна, окрім волонтерської діяльності, ми активно проводили інформаційно-роз'яснювальні роботи на нашій сторінці з нашими знайомими. Коли нам телефонували, ми розповідали, де безпечно, де небезпечно, що робити в яких ситуаціях. Ми так само підтримували, надавали психологічну допомогу як молодим людям, так і людям різного віку, так і діткам, тому що різні були ситуації, особливо коли всі від неочікуваності це все було дуже так спонтанно, да, ніхто все ж таки не думав, що це буде прямо 24 числа, тому 24 лютого, тому потрібно було кожну людину підтримати якимось чином, надати допомогу, і ми намагалися це максимально швидко робити. Ми провели навіть міжнародний європейський форум про війну, розказували про проблеми і про наслідки. Обговорювали разом з партнерами, обговорювали і залучали донати, так само і на збір авто, і на збір для військових. Після того ми провели навіть відновлення економіки, ми провели наш спецкурс по відновленню економіки України. Тобто вже загалом великий шлях пройдено, і навіть в період війни, коли, здавалося б, нічого неможливо, і всі люди опускали деякі руки, але всі наші, ніхто не опускав руки, ми все ж таки пліч-опліч намагалися триматися і підтримувати один одного, і провели ще Навіть коворкінг з працевлаштування, тому що питання роботи сьогодні теж стоїть актуально гостро. Після того проводили так само спілкування і зараз продовжуємо, зробили Speaking Club, який ми зараз тільки започатковуємо і віримо, що ми так само зможемо допомогти людям легко спілкуватися англійською, доступно, простіше. Я буду говорити спочатку ще українською, щоб всім було зрозуміло, представитись. Я голова Всеукраїнської молодіжної платформи «Молодіжні цінності», з ким ще не знайомі. Мене звати Леся Хемраєва, і сьогодні ми розпочинаємо наш Speaking Club Friendly English. І у нас є прекрасний куратор, у нас є Ярослав, який є фахівець і спілкується з усіма міжнародними партнерами. Він допомагав неодноразово і був на важливих зустрічах і перекладачем в важливих моментах. А скільки він провів прямих ефірів з Канадою, це тільки можна, я їх, напевно, не перерахую. Тому я взагалі хочу просто всім подякувати, реально, хто сьогодні англійською мовою, да, спілкується з партнерами, тому що це вибудовує ще більше довіри і більше підтримки Україні зараз в такі часи. Тому ще раз Ярослав, <laughs> Леся, тут так само є і Юля з нашої молодіжки. Всі наші, я думаю, вже роззнайомимось. Я вже знаю, що це є Владислав. Давайте вже всі зразу познайомимося, щоб ми розуміли, з ким ми спілкуємося.
Я пропоную вже почати знайомство англійською, щоб і думаю, щоб цей процес знайомства якраз пройшов, дати можливість всім тут розговоритися, розм'яти язик, що nobody's not nervous. I'll firstly introduce myself. My name is Yaroslav. I'm not a curator, I'm not an instructor, not a teacher. I have no teaching experience, so you can just talk to me as an acquaintance, as a person you know that has some English speaking skills.
Так само, коли стався пік такий, коли всі почали виїжджати з України, ми почали передавати книги, україномовні книги передавали за кордон, передавали в Румунію, Італію, Німеччину, Канаду. Так, напевно, всіх і не згадаю. Потім передавали, так само отримували допомогу від наших партнерів для наших діток, теж з Німеччини, з Канади. Ми дуже вдячні міжнародним партнерам, які зараз підтримують Україну, весь український народ, кожну українську родину. Це дуже приємно, правда, дякуємо величезно. Після того ми започаткували і провели соціальний проєкт «Життя під час війни».
Він, власне, був зроблений на основі психологічної підтримки. Ми зібрали, акумулювали найбільш частіші питання, які задають психологу, і зробили це з людьми, які всіх знають. Тобто, власне, від людини до людини була розмова, коли вона ось така от щира, проста, і ми разом з цими людьми, з відомими акторами, телеведучими, журналістами надавали разом відповіді на ось ці психологічні питання. І це було таким досить мотивуючим навіть сегментом для кожного з нас. Я вірю в те, що ми змогли підтримати якомога більше людей, будемо намагатися далі. І навіть зараз ми так само працюємо з молоддю, провели коворкінг з працевлаштування і будемо його надалі проводити вже з вересня місяця цього року. Після того вже зараз започатковуємо Speaking Club і Friendly English, де ми будемо говорити і спілкуватись виключно англійською мовою. Тому вже не секрет, що англійська мова набула досить активного такого запиту, і плюс навіть президент України вже подав законопроєкт на підписання до парламенту, тому тут ми все ж таки будемо підтримувати кожного українця, який навіть сумнівається, чи навіть може десь там думає, що в нього невдала англійська. Нічого страшного, все це можливо, і ми це зробимо і проговоримо, і різні будемо започатковувати цікаві теми для спілкування, важливі теми, так само проговорювати важливі ситуації, життєві ситуації, де кожен може опинитися, і ми будемо їх проговорювати англійською. Так, ну і забігаючи наперед, наша молодіжка планує з вересня місяця проводити більш уже таку глибшу таку працю в профорієнтаційному напрямку. Тобто ми будемо залучати і профорієнтологів, і психологів для ґрунтовного такого підходу і вироблення певної методики і певного проєкту.
За плечима молодіжної організації безліч проєктів: 200 балів, ПРОФОРієнтуйсЯ, Свідоме батьківство, SAVE Карпати, UAFOREVER, Майстер класи з олімпійськими чемпіонами, підтримка олімпійських ветеранів та багато іншого. Усі вони різні, але їх об'єднують спільні цінності.